Ми продовжуємо з вами наш марафон міні-відео. Три парфуми в кожному відео нетиповою гурманікою. Обожнюю гурманіку, особливо нетипову, непрямолінійну. І сьогодні я вам таку гурманіку покажу. Всі парфуми актуальні, сучасно звучать і просто пальчики оближеш. Але все ж таки, ми залишаємося з вами в парфумерному полі, це непрямолінійно. Вас захочеться понюхати, але не впевнена, чи захочеться від вас аж таки відкусити. Тобто ви не будете почуватися себе булкою, куском торта або тарілкою якогось десерту. Хоча це все сьогодні про десерти. Давайте почнемо, бо ж в мене знову розбігаються руки, бо приношу вам сьогодні в цьому марафоні от самі такі цікаві, які на даний момент, мені здаються, найцікавішими. Хоча в мене стільки гарних парфумів, що думаю, що інші парфуми ображаються трошки на мене. Давайте почнемо з Hermetica Tonkandy Eau de Parfum. По-перше, всі парфуми Hermetica, ну, вони так говорять, що, не знаю, чи аж не на 100% натуральні, в чому я сумніваюся, що можна створити в натуральний парфум, щоб він не псувався так довго. І вони перезаповнюються, тож будьте уважні, отут флакони можуть протікати, перевіряйте, щоб не випаровувався. Мій флакон підтік, бо я не усвідомила, що ось ці флакони, вони перезаповнюються, <laughs> хоча знала теоретично. Ось він може відкрутитися. Ну, це технічно, давайте про сам парфум Tonkandy. Я його, коли затестила в магазині, зразу знала, що він буде в моїй колекції, повернулася додому і замовила собі. Він мені пах молочними карамельками. Я про це дуже довго говорила. І от прямо в магазині я сказала, що це пахне якоюсь дитячою карамеллю, дитячими цукерками молочними. Це просто дитяча <laughs> радість у флаконі. Вже коли почала його гарно розношувати, почала відчувати дійсно таку типову тонковість цього парфуму. Тобто боби тонка, вони мають гіркуватий такий аромат. Якщо ви нюхали боби тонка, я от з цікавості нещодавно купила прям собі баночку перемелених бобів тонка, і в них є оця типова гіркуватість така, що й надає їм цієї характерності, оцієї цікавинки, робить нетиповим цей аромат і такий привабливий для багатьох. Але в цьому парфумі немає вишневості. Зазвичай боби тонка вони мають вишневий такий, трошки ціанідно-вишневий аромат. І от в тих бобах тонка перемелених спецій, що я купила для десертів, воно там є. А тут вишневості нема. Натомість є оця така якась молочна лактонність, карамельна лактонність.
Але це дуже, <laughs> дуже, дуже смачно. Нанести його більше, більше гіркоти, оцієї терпкості бобів тонка, нанести менше, більше лактонної карамелі з'являється. Не смаженої, не горілої карамелі, а саме лактонної. Не дарма в мене асоціювався він з молочними карамельками. Він мені більше на холод, бо він такий зігріваючий, окутуючий, коли хочеться десертиком зігрітися, коли хочеться щось такого більш щільного, більш солоденького. Я б не сказала, що він аж на солодкість. Є тут солодкість, але оця терпкість, гіркота бобів тонка його врівноважує. Дуже вам рекомендую до знайомства. Він от такий настільки характерний, ви його одного разу спробуєте і вже не забудете, впізнаєте його. Дуже-дуже смачно, гарно і не як у всіх, це однозначно. Saint Honoré. Saint Honoré – це новинка минулого року. Вийшла трійця в Патрісія Ніколаї у бренду. Вона довго не хотіла робити ось це таку, <laughs> нічого такого попсового. Вона любить класику, класичний підхід до реалізації своїх композицій, але, думаю, маркетологи її вмовили, дякую їм, бо з'явилася трійця гарних парфумів і, мабуть, найкращий все ж таки Saint Honoré, і він став улюбленцем, в принципі, в усіх. Тому що це про улюблені наші горішки, про ліщину. Всі шукають гарну ліщину, щоб вона була не приторна, щоб вона була смачна, щоб вона була затишна. І тут геть не солодка. В когось я наче чула відгук, що людина відчуває тут солодкість. Я не відчуваю. До речі, що цікаво, я довго не помічала, в нього така ледь-ледь коричневата, бліда така рідина у флаконі. Я думала весь час, що він прозорий, насправді ні. Це дуже гарно зроблена ліщина. Saint Honoré – це десерт про ліщину і про збиті вершки. Але збиті вершки тут не солодкі. А якщо пам'ятається, то такий специфічний аромат несолодких збитих вершків, наче там є холодок, наче якась певна шорсткість є, але шорсткість може бути і від ліщини. Ліщина дає ось такої, наче якийсь шероховатий, шорсткий цей аромат. Він абсолютно асоціюється у мене з осінню, ну, можливо, тому що ліщина зимою, але він також зігріваючий, незважаючи на те, що тут, ну, може, і є солодкість, але мінімальна, це ж все-таки десерт, але просто мінімальна. Знаєте, от десерт з каштанового пюре, з ліщини перемеленої, ось шорсткість і ледь натяк на солодкість, але це скоріше солодкість самих горіхів, не доданий цукор.
Він огортаючий, в нього такий якийсь, не знаю, хочу сказати, містичний, але загадковий шлейф. Ось, загадковий шлейф. Хочеться, от зараз відкрила флакон, хочеться весь час, весь час його нюхати. Дуже гарна, дуже гарна, непрямолінійна парфумерна гурманіка. Мабуть, найкраща обіграна ліщина з усіх, що я пробувала. До того мені здавалося, що це був бурундук, але бурундука я так і продала від зоологіста, тому що він мені став дуже маскулинний. Спочатку я його сприймала як абсолютно унісекс, хоча давала колись спробувати Олі, своїй подрузі, вона сказала, що більш маскулінну сторону, я його так не сприймала, а з часом він мені почав якось грубіти. Бо там оце пріле листя, там, здається, ліщина з пачулі, ну таке, з такими сирими пачулі. А тут все так ніжно, м'яко, дуже він дифузний, особливо в вологу погоду, це дуже гарно. Ну, він дійсно найкращий з трійці і стрійки, і я вам абсолютно рекомендую як непрямолінійний оригінальний парфум про гурманіку. І останній Ex Nihilo, який ви вже бачили, це також Honoré, Honoré Delights від Ex Nihilo. Це для мене молочний десерт, лактонність, десертність, така кремова лактонність. От пахне мені молочним киселем якимось, молочним желе з дитинства. І це той випадок, коли квіткові ноти складаються в десертність. Така сама історія в Guimauve від Reminiscence. Він міг би бути тут спокійно сьогодні в такій нестандартній, непрямолінійній гурманіці. Там вони в зефірки склали жовтоквітковість. Тут вони троянду, ірис, не пам'ятаю ще там які ноти, фіалку, можливо, вони склали в молочний оцей десерт. Ванільна, яка лактонність. Боже, оце теж таке, що мені хочеться в ньому просто купатися. Він такий м'який, він такий ніжний. Я його не сприймаю абсолютно як квітковий. Вони за рахунок квіткової піраміди, квіткових нот склали лактонний молочний ванільний десерт. Ну як так? Боже, я прям, знаєте, польюся і сьогодні буду, о Боже, не втрималася. Бо ті попередні для мене більш за настроєм осінньо зимові, а це я спеціально чекала тепла, ну відносно хоча б тепла, тому що холод його з'їдає, настільки він делікатний. Він тримається непогано, але він дуже-дуже тихенький. Ну, мені так здається, я його сприймаю, оскільки б це не носила, дуже тихеньким. Але настільки він приємний. Тут якась і оця доглядовість цього ірису, і я не знаю, за рахунок чого лактонність ця. Ой, просто я така, знаєте, <laughs> якась Якась десертна принцеса, не солодка, не цукрова, а от саме ніжна. Все про ваніль, про молоко, от щось таке воно. Ну, от просто спробуйте його в Ex Nihilo. Він якось в мене не вписується в цю концепцію Ex Nihilo, в стиль бренду, який ми знаємо по таким типовим, ну, як Fleur Narcotique або Blue Talisman, що всі знають Explicit. Він геть інший, він спокійний, ніжний, делікатний. Як на мене, аж занадто делікатний, бо мені хочеться просто відро на себе вилити, щоб відчувати. А я його дуже погано від себе не відчуваю. Сподіваюся, що хоча б шлейф від нього більш активний. Все, це моя трійця на сьогодні таких нетипових гурманських парфумів, цікавих, дуже гарних, мої щирі рекомендації. А ми з вами побачимось в наступному відео. Переходьте, я вам вдячна, що ви сьогодні зі мною в цьому міні-марафоні. Давайте дивитись далі.